Також дуже часто публічно конфліктує з папараці. У 17-му році такий конфлікт досяг піку. Він пообіцяв притягнути до відповідальності групу фотографів, які опублікували фото його новороджених двійнят. І минуло 6 років, але так і невідомо, чи подав позов, чи ні. Але да, ось така історія. У нас є тут blind item.
Угу. Blind Item за 12 рік. Задовго до своєї першої статуетки Джордж Клуні одного ж разу жорстоко побив папараці. Це було в приватному чоловічому клубі Нью-Йорка, де актор проводив час у компанії. Раптом його там заскочив фотограф. В той час Джордж Клуні вийшов із себе, вихопив камеру і почав гамселити папараці кулаками. Його друзі відтягнули його, заплатили скривавленому фотографу і переконали його не подавати заяву до поліції. Ну та, такий жорстокий.
Да-да-да, фізично прям жорстокий.
Да. І Blind Item за 23 рік. Джордж Клуні погрожував подати до суду на папараці, який зробив фото оголеної 13-річної дівчинки в його спальні в будинку за кордоном. Ніхто таки не пояснив, хто ця дівчина, чому вона була там, у нього будинок на озері Комо, серйозно?
Да.
Хочу до нього додому. <laughs> Коли його там немає.
Ні, не, будь ласка, не кажи таких слів.
<laughs>
<laughs> Просто на озеро Комо.
Просто на озері Комо, так.
Да, у гарний будинок.
Клас.
<laughs>
Да, блін, 13-річна дівчинка в його спальні.
Нібито.
Нібито, нібито.
Нібито.
Да. Просто такий від гомосексуальності в Італії до 13-річної дівчинки на озері Комо.
І, да. Його blind item и зібрали все, що тільки можна. Це просто наче комбо усього, що може відбуватися в житті однієї людини.
Мгм.
Я просто не уявляю, яке в нього було життя, тому що навіть його реальні новини, які ми читаємо десь у публікаціях, да, більш такі підтверджені факти, вони також crazy.
Мгм.
Ось, наприклад, Джордж Клуні конфліктував із Расселом Кроу, привіт, Рассел Кроу, із Девідом О.
Ну.
Расселом. І не дивлячись на те, що він знявся у фільмі цього Девіда О. Рассела, після виходу стрічки Клуні дав інтерв'ю, у якому зізнався, що він фізично побився з режисером, бо той грубо поводився з одним з акторів масовки.
<clears throat>
Ну, тобто, blind item и про те, що він міг напати на папараці, який його задовбував, ну, я в це можу повірити набагато легше зараз, якщо він сам сказав, що фізично побився з режисером.
Мгм.
І також в нього є ще один давній конфлікт з Расселом Кроу, який триває майже 2 десятиліття.
Да.
У п'ятому році в інтерв'ю Рассел Кроу розкритикував Клуні, Гаррісона Форда та Роберта Де Ніро за участь у рекламних кампаніях. Справедливо чи ні, але Клуні насправді заробив 40 мільйонів доларів лише на контракті з Неспресо, що викликало обурення серед деяких фанів. У відповідь Клуні посміявся з музичного гурту Рассела Кроу. Відтоді вони кілька разів обмінювались, ну, типу, шпильками, але так і не помирилися. Ось так.
That's mean espresso.
А що-що?
That's mean espresso.
<laughs>
Сабріна Карпентер. <laughs>
І ще один